Я вас всіх вітаю, ви на каналі Моторепліка, спеціально для каналу OlegAC. Ми продовжуємо збирати мотоцикл М72N. Я нагадаю, що в минулому відео ми встановили задню підвіску, встановили вісь заднього колеса та безпосередньо колесо. Тепер в нас виникла необхідність в зборці заднього крила, багажника, світлотехніки, кріплення номера та переднього кріплення двигуна. Збираючи аналогічні мотоцикли, ви повинні розуміти, що кожен елемент цього мотоциклу потребує перевірки. Тобто він бажає вас десь так, як нас. Я зараз от покажу на деяких прикладах. Подивіться, ми встановили блок для того, щоб правильно розмітити та просвердлити переднє кріплення двигуна. Зазвичай воно настільки порване, що треба його або дуже сильно варити, або заміняти на інше. На сайті ми продаємо так звані ці кріплення, але в негативі. Що це таке? В них нема отворів. Тобто є центральний отвір під трос випередження запалення, але немає отворів під шпильки блоку і немає отвора під вухо кріплення коляски. Для цього ми встановили двигун. По-перше, не треба забувати про дистанційні втулки. Ось тут вони. Тобто їх обов'язково треба ставити. Я не раджу вам затискати раму між двигуном, тобто нехтувати встановленням цих втулок, тому що десь буде перекоси. Тим паче, що ми дистанціюємо двигун вправо, в сторону коляски, щоб була розбалансовка, щоб була збалансованість по вазі. Отже, тут ми все просвердлили, встановили рульовий демпфер. Він в нас працює, навіть при затягнутому положенні дуже тугенько вилка крутиться, це реально перемога. Його встановили і під нього встановили кріплення катушки запалення. Чому саме під нього? Частіше, якщо переплутати хомути катушки, вона може впиратися в бак. Я її навмисно спеціально занизив якомога нижче. І тут є так зазор між блоком та кріпленням катушки. Далі, підемо далі. Думаю, поки коробка передач, скринька перепихунців ще не зібрана і виглядає як просто голий корпус, вона легенька. Встановили її на двигун, прикрутили. Думаю, дай-но я поміряю кардан. Просто прикину на глаз. Прикидуємо на глаз, беремо відносно центр і розуміємо, що кардан у нас прямо посередині чіпляється в крило.
Дивно, не дуже. Я розумію, що при навантаженнях, при відпрацюванні підвіски пружини редуктор буде йти вверх. Тобто тут йому хода достатньо, але внизу нам треба десь йому пів сантиметру додати до цього отвору, тому що це буде фіаско. І бачимо на крилі сліди від зварювальних робіт. Це була тяга тормоза, яка теж вироботила отвір в задньому крилі. Далі перейшли до акумуляторної батареї. В нас мотоцикл 57-го року, в нього встановлена акумуляторна батарея на 14 ампер годин. Чесно, я її там один або два рази бачив, але я знаю, що вона по габаритах така сама, як 12-та батарея. Ми спеціально підігнули вушки і зафіксували акумуляторну батарею, вставили резинки, які будуть виконувати роль демпфера акумулятора. Кого поставлю реле, щоб подивитись, чи нічого не заважає. Про ножки і вал тормозної лапки я вже розповідав в минулому відео. Далі підемо до найцікавішого. Заднє крило у нас було відремонтовано. Вже до цього ми його встановлювали на раму. Є попередні фото, все чітко, все рівно стало. Але після того, як встановилося колесо, ми його поставили і воно дивилося на схід. Або на захід. Ну, кудись не туди, куди нам треба. І зараз я покажу, що ми з ньому проробили. Зараз вся конструкція виглядає єдиним цілим, тобто все вирівняно, все встановлено. Що ми зробили? Тут є невеликий, десь в 5 мм дисонанс між центром крила та центром ската, але в нас це колесо просто для зразку, і в нас, бачите, великий отвір між корпусом редуктора та колесом. Я в наступних відео навчу його регулювати так, щоб нічого не затирало і так, щоб цей зазор був мінімальний. Тобто ми подамо ще на 5 мм колесо в праву сторону до сторони редуктора, і воно тут стане повністю чітко і рівно. Далі. Дужку ми відрізали від кріплення, обробили місця зварки, зараз відрихтували багажник, підігнули трошечки крило. І зараз потягнемо це все до зварювальня і заваримо все по-новому. Ви бачите, що зліва дужка та крило впритул, а справа ми вставили викрутку для того, щоб все це підійшло. Далі, в нас були два отвори під кріплення номерного знаку, але номерний знак був вигнутий таким чином, що ця полоска, вона лежала майже на заклепках. Ми це все вигнули, просверлили нові отвори та просверлили нові отвори під задній габарит. Ви бачите, ось я так зроблю, все рівненько.
Все рівненько, багажник встановлюється рівненько. Я зараз покажу, чим я користуюся, коли це виставляю. У нас є такий побутовий рівень. І за допомогою рівня ми знаємо, що підставка стоїть за рівнем, і таким чином ми виставляємо все, щоб відбиватися відносно рівня, щоб все було візуально рівненько. Зараз ми це все зафіксуємо за допомогою зварки намертво. І я вам покажу, де ще виникають цікаві моменти. Це в нас заднє сидіння. Ми бачимо, що воно, верхня його частина, місце кріплення самої ластівки, воно дивиться наліво. Це не для того, щоб пасажир бачив, є зустрічна автомобіль чи нема. Це просто так зварили його кривувато. Добре, беремо інше кріплення, встановлюємо. Воно в нас значно краще. Але подивіться, яка була сила удару, що це кріплення з металу четвірки, з двох сторін повністю проварене, лопнуло. Отже, будемо зараз з цим кріпленням воювати. Далі, щодо багажника та крила, теж є деякі цікаві моменти. Подивіться, будь ласка, на внутрішній зазор. Тут проходить викрутка, а з цього боку тут вона не проходить. Тут так само, тут не проходить, а тут навпаки проходить. Це нам треба все попідрізати, попідганяти. Тому що, ну, все ж таки мотоциклу 70 років, і при фарбуванні його обов'язково будуть шпаклювати. Тому в нас буде таким дуже, дуже великою прикрістю, коли ми встановимо багажник на крило і воно упреться в краску або її подряпає. Тому звертаємо на це увагу. Також подивіться на переднє кріплення водійського сидіння. Ми його підрізали і підтягнули на себе, тобто в сторону коляски, тому що воно так само було, як і заднє, дивилося в ліву сторону. Так не повинно бути. В наступному відео я вам розповім про передню вилку, про фару, про руль, про бензобак та про сидіння, переднє, заднє. Я надіюся, що вам сподобалося це відео і воно було для вас інформативним. Підписуйтесь на наші канали. Всім дякую, всім до зустрічі. Забув сказати, що вся інформація, як з нами зв'язатися, є під відео, наші інстаграми, фейсбуки, телеграми, месенджери, електронні пошти і таке інше. Всім пока!